До вашої уваги головні новини району. Це Броди News, у студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Вітання усім нашим телеглядачам. Це особливий випуск новин, адже сьогодні ми відзначаємо День Бродівської міської територіальної громади і день народження міста Броди.
У сьогоднішньому випуску ми покажемо вам, як відзначили День Бродівської територіальної громади. Сьогодні дивіться про таке.
Денна екскурсія для туристів, особливості знайомства з містом.
Броди на світлинах, про що розповідали відвідувачам виставки.
Руханки в дошкільних навчальних закладах, як розважали малечу.
Автопробіг Бродівською громадою. Про ці та інші новини далі у спецвипуску Броди news.
Мар'яно, а як часто ти відвідуєш екскурсії?
Е, часом буває. А що?
Нещодавно для туристів нашої Бродівської міської територіальної громади організували цікаву екскурсію історичним містом Броди.
А про що розповідали на цій екскурсії?
Ну, власне, про це давай подивимося у сюжеті. Довідатися більше про місто Броди мали змогу учасники цікавої екскурсії, яку організували для жителів та гостей міста. Про найпотаємніші місця розповіла енергійна та позитивна бібліотекар Бродівського історико-краєзнавчого музею Наталія Ханакова.
Далі ми бачимо цей будинок, який викликає багато питань в іноземців. Тому що так, тому що це є будинок з колонами, і всі вони впевнені, що саме там має бути музей. <laughs> Але це є радянський будинок, який був побудований після Другої світової війни, і це є саме от приклад такого сталінського конструктивізму. В Бродах є три таких будинки. Це є якраз кінотеатр, це оці будинки на вулиці Юридика, чотири будинки, і наш міський вокзал, що зараз вже, звичайно, трошечки перебудований.
Розпочали мандрівку містом від центрального парку, який оповитий різними цікавими легендами. Мало хто знає, що на місці, де зараз відпочивають люди, був цвинтар.
Парк цей називався Райківка, от саме на честь цього бургомістра Йозефа Ройка. Спочатку е, він називався Ройківка, потім відбулася трансформація цієї назви. І до, ну точно, до, двадцять, до середини двадцятого століття старше покоління бріщан все ж таки казали, що це Райківка, відпочиваємо на Райківці, зустрічаємося на Райківці.
Побували біля початкової школи та Бродівської гімназії імені Івана Чуша.
тисяча вісімсот вісімдесят першого року е, саме Було побудовано оце приміщення. десятого травня тисяча вісімсот вісімдесят першого року був закладений наріжний камінь для того, щоб тут побудувати реальну гімназію німецькомовну. В той самий час у Відні святкують гучне весілля майбутнього нащадка, верніше, імператора, архікнязя Рудольфа і бельгійської принцеси Стефанії. Ну і відповідно, що на честь цього весілля саме е, цей навчальний заклад став носити ім'я німецькомовна гімназія імені архікнязя Рудольфа. Це була єдина гімназія в Галичині, яка носила ім'я нащадка Австро-Угорської імперії, а не імператора.
Також пані Наталія ознайомила присутніх із визначними місцями у центрі Бродів, з приміщенням колишнього Празького банку, з минулою книгарнею Фелікса Веста, де свого часу сталася трагедія, яка відбулася у житті самого Фелікса.
У нього було два сина, і один з тих синів, він е, закохався в українську дівчину. Е, е, прізвище навіть зберіглося е, е, Гурніцька. Того зв'язку народилася дівчинка. І Фелікс Вест забрав цю дівчинку, вони довгий час опікувались нею, а сина вирішили женити, женити на багатій полячці. І оця Гурніцька прийшла в цей будинок, вона була з пістолетом, вона почала стріляти, вона застрелила сина Фелікса Веста, поранила дівчинку у ніжку, застрілилася сама.
А ще у Бродах є унікальні портали між вулицями, які виводять із центральної Золотої на вулицю Стуса. Вони є оповиті хрестоподібними склепіннями і цікавими двориками, подібні на італійські.
Це така екскурсія, яку ми пропонуємо дітям, але все ж таки ви бачили, що ми нирнули в такий портал, і це була така родзинка нашої екскурсії. Я вже казала, що вулиці в місті Бродах були завжди розплановані, тому ми зараз з вами використовуємо такий прийом, ми переходимо на іншу вулицю, що нас не помітять. Тільки ти, я йду перша.
А от на місці сучасного універмагу раніше стояв монастир, у якому з'явився силует Божої Матері.
Був дуже сильно зруйнований під час Другої світової війни і, звичайно, його розібрали. Але таке чудо описує Йозеф Рот в романі «Тарабас».
Завершальною локацією стала Велика Бродівська синагога, яка є родзинкою міста Броди, щоправда, у зруйнованому стані. Місцева влада, на жаль, до сьогодні не зробила нічого, аби врятувати цю історичну спадщину.
Зараз багато приїжджають влітку. Якщо це туристи, ну, звичайно, за кордону тепер дуже рідко, але є багато туристів саме З України, які мандрують бродами, тому що не мають такої змоги поїхати ще кудись. Приємно вражають туристи навіть зі Східної України, вони всі намагаються говорити українською і слухати українською, і розуміти українську.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. До речі, а ти знаєш, що до Дня громади наш музей організував цікаву та насичену програму?
Справді, а окрім екскурсій, були ще якісь цікаві історичні заходи?
Звичайно, організували у Центральному парку фотовиставку.
Цікаво подивитися.
Отож, приємного перегляду.
Цього сонячного осіннього дня у центральному парку було людно, адже тут діяла фотовиставка під назвою «Броди тисяча дев'ятсот дев'яносто три. Великий прорив у цивілізований світ». Організатором фотовиставки були працівники Бродівського історико-краєзнавчого музею на чолі з його директором Василем Стрільчуком. Очільник музею провів презентацію, коментуючи кожне фото.
Є старші люди, ті люди, які зазнали, очевидно, репресій від радянської системи, і молодь, яка вийшла на ці протестні акції з пов'язками. Тут також можна спізнати деяких наших жителів нашого краю. Ще одна фотографія, на жаль, ну, шукаємо кращої якості, це є фотографія Підгірцях. Так, Підгірці, е, ну, Бродівського району е, і колишнього, так, зараз це громада Заболотівська, але ми, е, ну, скажімо, розміщуємо цю фотографію як символ того відродження.
Крім цього, дана фотовиставка присвячена тридцятиріччю Всесвітнього з'їзду бріщан. Варто відзначити, що фото є дотичними до подій тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, які відбувалися у Бродах. Презентацію відвідали мешканці громади, педагоги, викладачі і студенти, представники Бродівського молодіжного центру, органи місцевого самоврядування, відділу культури, туризму, молоді та спорту. Важливо відзначити, що Надія Іщук-Чернишова стала ідейною натхненницею фотовиставки. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Також цього дня не забули і про найменших жителів міста Броди.
Відтак цікаві заходи організували у кожному дошкільному навчальному закладі нашого міста.
І не просто організували, а й запросили аніматора. Зрештою, про це можна дивитися сюжет.
У дошкільному навчальному закладі номер вісім працівники організували для малечі цікавий насичений день.
Миру й перемоги ми дуже чекаєм. Тож руханку із бобренятком ми всі разом розпочинаєм.
Цього теплого святкового дня присутніх розважало веселе кумедне бобренятко.
Дітлахи разом із бобринятком бавилися на ранковій руханці.
Повторюємо всі за мною, всі дивимося на мене, я вас бачу, ви мене ні. Ви на мене.
Усі дітки спільно із вихователями з користю для здоров'я провели цей день та отримали неймовірні враження.
Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три.
Усмішки на обличчі з'являлися у кожного, хто відвідав цю неймовірну руханку.
Раз, два, три.
Різноманітні рухи діти виконували під сучасні патріотичні пісні зі звучанням народних музичних композицій, які відомі українцям, особливо у теперішній час. Так само із веселим аніматором дітки виконували руханку під супровід пісні англійською мовою. Також малеча мала можливість отримати неймовірні емоції від гри із мильними бульбашками. На завершення всі, хто веселився сьогодні, згуртувалися до спільного фото та усіх бродівчан привітали з Днем міста. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Автолюбителі також відзначилися цього дня.
Зокрема, нещодавно на бродівських дорогах можна було спостерігати чималу кількість машин. Більше у сюжеті. На центральній площі зібралися представники влади на патріотичний автопробіг від округу до округу. Саме ця подія об'єднала мешканців з усіх територій під одним знаменом. На великому національному прапорі зібрали найщиріші побажання для наших захисників. У цьому прапорі не лише написи, а й щира любов і підтримка від десятків тисяч мешканців Бродівської міської територіальної громади. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. А вже в обідню пору наступного дня організували досить цікавий благодійний захід у Fit Life.
Збирали кошти для Збройних сил України.
Так, і не лише тут спортовці продемонстрували свої вміння. Більше у сюжеті.
Восени у спортивному комплексі, що знаходиться за адресою Короленка, двадцять два, відбувся благодійний захід. Дана подія організована для всіх, хто любить Зе Се У. Головною особливістю цього заходу є те, що фізична підготовка не є важливою для участі у ньому.
Тренер тренажерного залу Fit Life поділився очікуваннями від цього заходу. Запрошуємо небайдужих людей відвідати цей спортивний комплекс. Таким чином, ви допомагаєте нашим хлопцям, які боронять нашу країну від російського агресора.
Наш захід створений для того, щоб насамперед допомогти нашим хлопцям зібрати кошти. І ми хочемо трошки внести культуру кросфіту в такі маленькі міста, як Броди, і міста, які біля Бродів. Тому ми хочемо, щоб люди долучалися до таких заходів і пробували свої сили.
Також Роман Береза розповів про особливості змагань. Швидкість відіграє важливу роль у вдалому результаті.
Кожен учасник буде окремо працювати, і загальний комплекс буде вимірятися в швидкості спортсмена. Тобто він проходить комплекс, і кінцевий результат його – це час.
Крім цього, тренер поділився інформацією про кубки, які дотичні до теперішніх подій в Україні. Саме такі кубки отримують переможці змагань.
Таким чином ми хочемо показати, що війна триває, і цей кубок – це як нагадування про те, що вона є, і ми мусимо допомагати.
Власниця «Фітлайфу» розповіла про особливості, очікування та плани на майбутнє, а також подякувала всім тим, які є активними відвідувачами залу.
Ми зараз знаходимося у Фітлайфі, в спортивному комплексі, тренажерному залі. Що хочемо сказати? Перш за все, ми дуже вдячні людям, які вже зареєструвалися і готуються до таких міні-змагань. Ідеєю було створити щось таке спортивне і, звичайно, з вдячністю віддати ці кошти нашим захисникам. Ми робимо перший раз таке. Досить все класно виглядає, ми дуже раді. І будемо надалі також проводити такі змагання.
Першочерговою метою закладу є матеріальна допомога Збройним силам України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо наш святковий випуск новин.
Усіх вітаємо з Днем Бродівської міської територіальної громади.
Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими.
До зустрічі у наступних ефірах.